Які ефективні лайфхаки ви знаєте, про які мало хто здогадується? Завжди записуйте ідеї, що раптово виникають, не довіряйте їх лише пам'яті. З мого досвіду роботи в технічній підтримці, довшого, ніж я готовий визнавати, більшість розгніваних клієнтів просто хочуть бути почутими. Дайте їм виговоритися, слухайте активно та робіть нотатки про те, що вони кажуть. Зрештою, вони заспокояться, потім перечитайте все, що вони обговорювали, і розберіться крок за кроком. Це працює майже завжди, і часто наприкінці розмови вони дуже вдячні. Створіть рутину перед тренуванням. Я завжди роблю одні й ті ж речі, коли йду до тренажерного залу. Коли мені бракує мотивації, ці маленькі звички перед тренуванням просто спонукають мене до дії. Моя бабуся завжди казала, що якщо відчуваєш себе погано, встань з ліжка, прийми душ, зроби зачіску, повністю одягнися, враховуючи взуття, і поїж добре. Власне, це або допоможе, або ти будеш одягнений, ситий і в кращому стані для того, щоб справитися з проблемою. Якщо вас свербить укус комара, нагрійте ложку під теплою водою приблизно сорок п'ять-п'ятдесят градусів, висушіть її і обережно притисніть до укусу. Тримайте так довго, як зможете витримати, але не більше. Тепло розчиняє білок, який викликає свербіж від укусу. Краще завжди перевіряти будь-які поради, які ви знайшли в інтернеті. Коли довго їдете на автомобілі, вимикайте рециркуляцію повітря. Одна з причин втоми під час поїздки не у відсутності сну, а в надмірному вмісті С О два в салоні. Ви коли-небудь відчували себе дуже втомленими за кермом, а потім, приїхавши додому, раптом відчували себе краще? Це через нестачу кисню в автомобілі, особливо якщо є пасажири. Щоб зберегти спокій, не тратьте час на суперечки з незнайомими людьми в інтернеті. Ніколи не пліткуйте, навіть якщо не любите людину. Це може бути особливо корисно на роботі, коли та людина, яку ви вважаєте менш розумною, може виявитись тією, хто врятує вас у складній ситуації, а не стане вашим конкурентом. Я часто чую плітки від колег про інших і завжди роблю вигляд, що нічого не знаю, хоча насправді маю багато інформації і іноді погоджуюся з деякими з цих тверджень. Запіканки дають набагато більше порцій при значно менших витратах і зусиллях, ніж багато інших страв. Я дуже організована, але що стосується ключів, я завжди їх губила кілька разів на тиждень. Потім побачила, як комік Джон Річардсон сказав, що людина з ключами або кладе їх, або залишає. Я завжди була тією, хто їх залишає, тому вирішила стати тією, хто кладе їх на місце. Тепер, як тільки я заходжу додому, я одразу кладу ключі в сумку. Це здається простим, але реально працює і допомогло мені уникнути стресу.
Шукаючи рецепти онлайн, натискайте на посилання для друку. Це дозволяє уникнути зайвих історій та реклами. Також можна зберегти рецепт у форматі пі ді еф на комп'ютері або просто зберегти посилання на версію для друку. Якщо замовляєте щось онлайн, оскільки відгуки можуть бути підробленими, читайте лише негативні відгуки. Якщо там скаржаться на доставку, пошкоджені товари чи дрібниці, це нормально. Але якщо багато людей пише, що товар зламався за перший тиждень, не заряджається чи протікає, це сигнал, що продукт неякісний. Після ванни або душу, перед тим як витиратися рушником, пройдіться руками по тілу, як двірники на машині, щоб зняти зайву воду. Ви зібрали купу води, тому потім потрібно менше витирати рушником і менше води капатиме на підлогу. Це займає всього кілька секунд і допомагає зберегти ванну кімнату сухою, поки ви витираєтеся рушником. Лягати спати в один і той самий час, щоб забезпечити собі достатньо сну – справжній пріоритет для цього. Це насправді робить життя значно кращим і легшим. Поліпшується здоров'я в усіх аспектах, як фізичному, так і психічному. Багато людей живуть з хронічним недосипом, і це призводить до безлічі проблем у їхньому житті. Вони вважають, що нічого страшного, якщо лягають спати пізно, коли хочуть. Зазвичай це є проявом відкладання сну через почуття вини. Але насправді вони потрапляють у в'язницю зомбі, створену власними звичками не досипати. До речі, я не виспався минулої ночі. Почуваюся жахливо. Правило п'яти хвилин. Якщо є справа, яку можна зробити за п'ять хвилин або менше, то чому б не виконати її відразу? Майбутній я. Завжди робіть речі протягом дня, які принесуть користь вашому майбутньому я. Зберігайте банки з консервованими овочами догори дном, щоб не довелося витягувати їх з дна при відкриванні. Купіть багато однакових за стилем і кольором шкарпеток, і вам більше не доведеться їх підбирати. У мене є шухляда, в якій тільки шкарпетки, і кожного разу, коли я беру дві, я отримую пару однакових шкарпеток. Це справжній прорив. Накипіло від того, що постійно втрачаєш шкарпетки в пранні? Прати їх у сітчастому мішку для білизни. Я більше не втрачаю шкарпеток і набагато зручніше їх складати, коли ви виймаєте їх з мішка, а не розсортовуєте серед купи футболок та інших речей після сушіння. Після прання та сушіння комплекта постільної білизни покладіть верхній і нижній простирадла та наволочку в одну з наволочок. Так у вас буде весь комплект разом в одному акуратному пакунку і не потрібно шукати відповідні простирадла та наволочки. Коли фарбуєте кімнату і знімаєте накладку на вимикач, напишіть на її внутрішній стороні колір фарби і бренд. Це дуже зручно, коли потрібно підфарбувати якусь ділянку через кілька років. Коли йдете прямо на когось, щоб уникнути думки «ми зіткнемося чи ні», не дивіться на нього, щоб зрозуміти, куди він йде. Замість цього фіксуйте погляд на одному з його плечей і не відводьте очей. Тоді людина почне рухатися в іншу сторону.
Якщо ви працюєте за комп'ютером весь день, увімкніть нічний режим постійно. Я налаштував його на включення о четвертій ранку і вимкнення о третій ранку. Це значно знижує навантаження на очі. Коли звикнете, інші екрани будуть здаватися як сонце. Я налаштував комп'ютер однієї колеги так само, і через тиждень вона сказала, що перестала отримувати головні болі щодня о першій годині, від яких навіть ходила до окуліста. Шукаєте щось у своєму домі цілу годину? Коли знайдете, покладіть це на перше місце, куди ви подивилися. Є відео на YouTube, яке показує, як зробити те, що ви не знаєте, як робити. Якщо потрібно вночі йти в туалет, закрийте одне око, поки світло ввімкнене. Коли вимкнете світло, одне око буде адаптоване до темряви, і ви все ще зможете бачити, куди йти. Ні. Це повне речення і достатня відповідь на багато запитів чи питань. Перестаньте відчувати потребу пояснювати себе. Іноді я відповідаю просто «ні, дякую» і завершую розмову. Це також ефективно. Ефективне прибирання. Я люблю чистоту і порядок у домі, але іноді схильна до прокрастинації. Коли настає час прибирати, я вставлю таймер на годину і протягом цього часу прибираю без зупинок. Ви здивуєтесь, скільки встигнете зробити всього за одну годину. Сушіть сорочки на виворіт, щоб уникнути утворення заломів в плечах. Якщо вам важко читати на екрані комп'ютера, фізично або просто вам не подобається, що ви читаєте, чи важко сприймати цей формат, ви можете завантажити розширення для браузера, яке озвучує весь текст. Це єдиний спосіб, яким я можу сприймати довгі робочі листи чи статті в інтернеті. Це економить стільки часу, який я витрачав на перечитування. Після того, як приготували рамен, який, ймовірно, дуже гарячий, додайте заморожений горошок, щоб охолодити його та збільшити кількість овочів у вашому раціоні. Це також ідеальний спосіб приготувати будь-який суп, куди входять заморожені овочі. Коли ви зустрічаєте когось і розмовляєте, відступіть від дверей або середини проходу. Щоб видалити колючку з тваринної шерсті або волосся, натріть кукурудзяним крохмалем, вона легко вийде. Повне виключення двадцятичотиригодинних гіперпартійних новин з пропагандою миттєво знижує рівень стресу та тривоги. Виявляється, це все брехня, створена, щоб зробити вас злими і нещасними. Легко розв'язати вузли на пластикових пакетах для їжі, скрутивши кінці і пропхавши їх через вузол. Якщо ви не можете знайти свою машину на парковці, прикладіть ключ від автомобіля до підборіддя, щоб збільшити його діапазон. Вода – хороший провідник, а у вашій голові її повно. Це мене завжди рятувало після футбольних матчів чи концертів. Комбінація клавіш Windows плюс V відкриває буфер обміну, в якому зберігаються всі копії, які ви зробили раніше. Це набагато зручніше за Ctrl плюс V. Той голос, який каже тобі погане про себе, не є корисним. Хтось його туди вставив, і ти можеш вирішити проігнорувати його та замінити на корисніші думки.
Більшість тіста можна розкачувати між двома аркушами пергаментного паперу. Це дозволяє уникнути розсипання борошна всюди, хоча більшість рецептів все одно рекомендують посипати стіл борошном. Матрац потрібно міняти кожні вісім-десять років. Матраци не можна купити на все життя. Незалежно від того, як часто ви міняєте простирадла, вони все одно вбирають піт, олію, лусочки шкіри та інші мікроскопічні частинки. Якщо блискавка на штанах часто розходиться, просто протягніть кільце для ключів через застібку і зафіксуйте його на верхньому гудзику. Це надійно утримає все на місці. Вижми воду з волосся перед тим, як наносити кондиціонер, так його знадобиться значно менше. Довга черга в супермаркеті та в більшості інших місць все одно займає лише кілька хвилин, і як тільки ви усвідомите це, чекати в черзі стане набагато менш стресово. Допомагайте всім, кому можете, і використовуйте їх імена якомога більше. Це як саджати насіння, яке повернеться і буде корисним у майбутньому. Люди пам'ятатимуть вас і маленькі вчинки, які ви зробили, тож коли вам знадобиться допомога, вони з радістю відгукнуться. Дякую, що переглянули відео. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Па-па!